Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Днями журналіст Юрій Бутусов оприлюднив відео, на якому видно роботу 47-ї ОМБР «Магура». На кадрах захисники підриваються на мінах та зазнають значних поранень. Не розуміємо, навіщо публікувати в мережу подібне, такі дії явно не грають нам на користь. Пізніше він видалив цей ролик, адже у коментарях користувачі вказували, що подібне не можна демонструвати на загальний огляд, ба більше це потрапило до російських пропагандистів, які допомогли поширити його мережею. Невже перед публікацією того відео не було зрозумілим те, що нічого хорошого з цієї затії не вийде? Всі розуміють, що зараз триває війна і, на жаль, гинуть наші захисники, то навіщо було ще відеоролик подібне оприлюднювати? Чергова спроба хайпу, схоже, але хіба не соромно намагатись пропіаритись на темі війни? Це дуже низько. У коментарях до іншої публікації у Бутусова запитали, чому відео зникло. Також йому дорікають, що він на публіку показав біль військового. Журналісту радять поставити себе на місце пораненого. Тим часом сам Бутусов намагався виправдатись, проте від хейту народу його це не врятувало. Нічого образливого для військових у відео не було, ніяких облич там не видно. Люди підриваються, але рятують себе та товаришів і їх витягують на БМП. Так що не вигадуйте того, чого нема. Люди, які там були і передали мені саме це відео, як не складно здогадатись, видалив з деяких інших причин, пояснив Бутусов. На місці цього відео міг би бути пост підтримки наших військових, проте Бутусов вирішив опублікувати таке, м'яко кажучи, не дуже приємне відео як для військових, так і для звичайних українців. Війна – це біль для кожного і, звісно, що подібні публікації не будуть вітатись суспільством. Тим часом на відео, оприлюднене Бутусовим, відреагував головний майстер-сержант 47-ї ОМБР Магура Валерій Маркус. Він сказав, що з тими, хто виклав відео, він розбереться. З тими, хто це відео виклав, я розберуся окремо. Щодо ваших реакцій, власне, що ви бачите на цьому відео? Що ви на ньому бачите? Ви бачили на ньому прояв мужності, прояв людської гідності, як бійці 47-ї бригади Магура з величезним ризиком для власного життя евакуюють своїх поранених товаришів з поля бою, і в результаті вони це зробили. У мене до вас велике прохання. Не ведіть себе як людожери, не розповсюджуйте подібні відеоролики, не робіть видовище зі страждань наших людей, поважайте їх, поважайте їхніх рідних, поважайте врешті-решт себе, попросив Маркус. Реакція військового – ще один доказ недоречності публікації того відео. Хорошого від того, м'яко кажучи, мало чого було, краще б написали пост в підтримку наших воїнів, аніж підбурювати населення. Також він нагадав, що окупаційні війська підготувались до будь-яких активних дій ЗСУ шляхом створення мінних полів. Так вже історично склалось, що росіяни на 10 голів вище за нас в інженерно-саперному напрямі. Чому так трапилось, це окреме питання. Чому так трапилось у нашій країні та у нашій армії, але це факт. Ви собі уявити не можете, наскільки масштабно, швидко і ефективно вони мінуються. Ситуація, яка склалася на відео, є наслідком ось цієї фахової роботи росіян, заявив Маркус. Водночас інший захисник, відомий під псевдонімом Антон Пікселарт, вирішив підтримати Бутусова. Він розкритикував тих, кому не сподобався такий контент. Не закривайте очі, дивіться, як пацани стрибають по мінному полю, бо це і є реальність того, що відбувається прямо зараз з нашою з вами батьківщиною. В соцмережах так чекали, коли вже той контрнаступ. Так ось це він і є, дивіться.
Якщо не вистачає духу прийти їм на допомогу, то не закривайте собі і іншим очі, бо інакше так і думатимете, що війна – це красиві люті бійці на новенькій техніці. Дивіться, написав боєць на своїй фейсбук-сторінці. Але ж всі розуміють, що таке війна, всім складно бачити і розуміти те, що зараз коїться як на фронті, так і серед звичайного населення України. Всі переживають і максимально підтримують наших бійців. Тож, як влучно відмітив Валерій Маркус, не робіть видовище зі страждань наших людей, поважайте їх, поважайте їх рідних, поважайте себе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.